Два запитання. Перше про справу Ренжука е, на апеляцію, а що вже було якесь рішення суду, що він апеляцію, і яка друга справа там порушена, і про новий ка пе ка. Перше, це те, що зараз не можна поховати людину без дозволу прокуратури. Ну, це може бути тяганина, бо в морзі, ну, ви розумієте. І друга, е, про те, що згідно новими чинниками ка пе ка е, може бути обшук людини навіть без її відома в її оселі. Тобто людина може вже прийти і по факту сказати, що ми вже вас обшукали. От прокоментуйте оці.
Перше, стосовно Ренжука. Стосовно Ренжука, апеляція, вона була призначена ще в свій час на шістнадцяте вересня у нашому апеляційному суді. А адвокати оскаржили, написали заяву до Вищого суду з розгляду господарських і кримінальних справ, і колишній керівник прийняв рішення з метою унеможливлення е, фраза, да, тиску направити до Чернігівського апеляційного суду. І вона декілька разів відкладалася, точніше два рази відкладалася. Наш прокурор їздив туди не по нашій, як кажуть, вині, а в зв'язку з тим, що була неявка адвокатів Ринжука, а потім заява появилася, що з його участю. І тепер, ну, нібито повинна вона завтра бути розглянута. Яке рішення?
А на, на, на що апеляція?
На яке рішення?
На що апеляція?
На рішення те, що його по першій справі було змінити міру запобіжного заходу на заставу і справу направити на додаткове розслідування.
На...
Ну, зараз я не знаю, як завтра суд розгляне на додаткове розслідування, зараз уже цього інституту немає. Будемо дивитися. Інша справа за розкрадання коштів, які вичисляються мільйонами гривень, десь не менше шести мільйонів. Вона на стадії завершення. Ну, ми передали справу до органів внутрішніх справ згідно підслідності, відповідно до вимог нового кримінально-процесуального кодексу. Стосовно забрати померлого з моргу. Я читав і висловлювання Геннадія Геннадійовича і інші. Хочу сказати, моя вказівка всім прокурорам: розтин зроблений померлої людини в морзі, негайно давати дозвіл на поховання. Не чекати, поки будуть проведені експертизи, оформлені належним чином документи, акти, направлені в прокуратуру. Це дуже великий проміжок часу і це, м'яко кажучи, не по-людськи. Через те Я думаю, питання буде. Якщо буде якесь нарікання зі сторони родичів померлого, що прокурор не так поступає, значить буду реагувати. Виникли питання вже через певний період провести інші слідчі дії, певні слідчі. Потім потрібна буде ексгумація. Що необхідність така буде. Стосовно
Обшук без відома людини.
обшук без відома людини, значить, знову таки моя позиція, що він не повинен проводитися, а тільки з дозволу.
Так, будь ласка, е, там перший Дмитро Миронюк.
Проник, проникнення в квартиру, ви знаєте, зараз уже те, що було раніше, немає. Все через слідчого суддю, як або районного, або апеляційного, в залежності від тяжкості. І проведення цих дій, якщо ви ж розумієте, негласних, то лише тоді, коли це тяжкий або особливо тяжкий злочин. І сенсу нема проводити такі дії.
Ну, лише з відома людини, так?
Тільки з відома прокурора.
Дмитро Миронюк, Ва-банк, будь ласка.
У мене два запитання. Перше, чи буде протестовувати обласна прокуратура рішення останньої обласної сесії стосовно голови Д П С е, в розрізі е, порушення двох пунктів регламенту сесії? Не було винесено питання на сайт за двадцять днів і не було е, обговорено це питання на жодній з постійних комісій. Перше питання. І друге. Е, чим керуються прокурори, е, міліція, судмедексперти е, в плані е, виконання нового пункту суд, е, Кримінально-процесуального кодексу? Адже на сьогоднішній день всі інструкції, які є, вона жодна не підписана ні Міністерством е, охорони здоров'я, ні е, Міністерством внутрішніх справ. Зрештою, вона не узгоджена із прокуратурою. Люди працюють на свій ризик і страх, наскільки мені відомо. Жодна інструкція виконання цього пункту Кримінального кодексу не виконує, не підписана ніким, жодним відомством.
Ви знаєте, я почну з останнього. Я згідний з вами, що треба багато підзаконних і законних законодавчих актів, і підзаконних, відомчих, як кажуть, їх змінювати, зважаючи на прийняття нового кримінального процесуального кодексу. Ну, поки що ми, прокуратура буде діяти в рамках цього закону, з урахуванням, звичайно, проведення експертиз, вимог, які в старих їхніх відомчих інструкціях поки що. Ну, рішення будемо приймати, старатися, що в рамках чинного законодавства. Стосовно рішення сесії, до нас надійшло першого заступника Головної податкової служби нашої, щоб ми розглянули це питання і внесли протест. Зараз воно на розгляді, оскільки до нас ще не надійшло рішення обласної ради, надіє, надійде воно, приймемо рішення відповідно чинного законодавства.
Михайло Салітра, молодий буковинець. Скажіть, будь ласка, по глибоцьких паспортах. Е, там немає складу злочину, але там чоловік в Америці просидів десять діб закритий. Е, він просидів через свою дурість, і, е, яка стала можливою через чиєсь недбальство. Так? Е, тобто зараз складу злочину нема і покараний ніхто не буде. Не факт, що той злочин міг би бути і в подальшому такі ситуації повторяться.
Розумієте, я в Америку не втручаюся.
Ну,
Да, ну наскільки те, що я сайтах дивлюся, він не за паспорт, а за те, що дуже був в такому стані тепленькому, що запасний хід старався відкрити. А вже паспорта в його вже служби знайшли.
ну, там, ну, але не факт, що ті паспорти все-таки хтось міг використати.
Так вони погашені були.
Поки що
Не всі.
деякі невикористані зміни прізвищ, хтось помер, ну, немає такого. Не встановлено поки що.
Петро Кобевко, будь ласка.
Вже передали.
Під час виборів ми зверталися до вас з питанням спроби тиску на засоби масової інформації. І це зробили були у управлінні, одному з управлінь адміністрації, і ви направили наше звернення до них, а не самі розслідували. Ми, там, ми їм також дали звернення окремо. Бо ми змушені зараз до Генеральної прокуратури звертатися в зв'язку з тим, що, щоб направили до них, до того, хто, хто робив цей, цю спробу тиску на засоби масової інформації. І друге питання. Ми зверталися до вас про те, що держслужбовці, зокрема з управління держслужби на вулиці Кобилянській, сім, п'ять, е, зчинили наругу над українським символом, прапором. Ну, прапор, як ганчірка, бо ми сфотографували, подали вам цю інформацію. Також такої, як реакції для не було.
Я перепрошую, я почну справу.
І третє. Е, один із наших колег, Сулейман, написав про те, що йому відома інформація про те, що мене двадцять восьмого травня дві тисячі четвертого року побили, і він знає хто. І в газеті це написано. Ви допит йому влаштували, він розказав хто, звідки він знає інформацію, е, і хто. Бо
Шановний Петре Дмитровичу, перше я почну із прапора. Наруха над прапором, це як ганчірка висить, це трошечки не підпадає під ознаки злочину. Да, його треба поміняти, наскільки відомо, вже його поміняли, да, той прапор. На лиці.
Ще би. Ще би не поміняли.
А? Да.
Це ж держслужба, вони повинні слідкувати за тим, щоб інші вже робили.
А, а якщо ви із Сулимою, Сулима вважаєте, що він вас образив або щось інше, неправдиві.
Ні, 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 ні. Ні. При чим тут я? Я з ним.
Закадичний друг.
Він написав, там же не. Коли е, кримінальна справа була порушена, не знайшли того, хто мене побив. Він написав, що він знає. То я питаюся, ви його допитали?
Значить, е...
Він написав, що він знає, хто побив. Там в газеті написано, що це побили свободівці. Там зараз е, Тягнибок його також питає. Але то треба зараз, щоб прокуратура запитала, в чому справа?
ви знаєте, я хочу сказати, зараз прокуратура не буде запитувати вже з першого те, що
Звідки він знає це? І що він знає?
Одразу буде садити і все.
до... Ні, ми будемо відправляти в органи внутрішніх справ, безпеки, все інше. А якщо буде інше звернення буде стосовно підприємства, ми всі контролюючі органи, аж потім уже після того приймати рішення. Так що, якщо будуть звернення ваші, інші органи, якщо стосується е, працівників міліції, правоохоронних органів, точніше, одним словом сказати, суддів, державних службовців першої, третьої категорії, інших таких, то тоді буде прокуратура перевірку робити. А поки що,
Ну, а звернення по Мальоні, яка е, вчинила спробу тиску на засоби масової інформації під час виборів.
е, ви розумієте, прокуратура не вбачала складу злочину в її діях, через те було прийнято відповідне рішення.
Так, дякую. Е, Сергій Зарайський, портал Букінформ.
Да. Петро Андрійович, може, ви розкриєте таку завісу над таємницею? Все-таки в чому була причина такої несподіваної відставки Миколи Дмитровича Харабари? Ви все-таки в цій системі працюєте. І друге питання, чи справді після виборів, от є така інформація із столичних джерел, що силовиків на місцях у тих областях, де були незадоволені рішенням от провладних партій, будуть міняти і силовиків, там, і, і губернаторів. Чи є така інформація? Дякую.
Ви знаєте, я можу лише сказати стосовно Миколи Дмитровича, для мене теж несподіванка. Я з великою повагою до його ставився і ставлюся, і буду ставитися як до професіонала своєї справи. Слухів багато різних. Однак, що в дійсності я не володію цією ситуацією. Стосовно зміни інших працівників, керівників силових структур, органів влади, я такого не чув. Я працюю А далі видно буде.
І в, і в Суми ви не йдете.
Е, перепрошую, Вадим Пелех,
Да.
У, Сум, у Суми ви не йдете.
Національне радіо.
Цікаво, це ви з вашої подачі, ви хочете, щоб я в Суми пішов?
Ні, я питаюся. Я питаюся.
Ні, це не, не відповідає дійсності, повірте.
Я перепрошую, Вадим Пелех, Національне радіо.
Да.
Скажіть, будь ласка, тут Петро Дмитрович говорив про тиск на ЗМІ. Ем, от може так розвинути тему. Є інформація, ну так, по місту говорять, що адміністрація телеканалу ТВА заявляє про тиск власників на редакційну політику. Чи зверталися до вас з цього приводу, чи є якась реакція з вашого боку?
Так, звернення надійшло, зараз воно направлено в органи внутрішніх справ, і вчора воно в реєстрі появилося, в єдиному реєстрі досудових розслідувань, і на протязі семи діб буде проведена перевірка, або буде закрите провадження, або буде проводитися досудове розслідування.
То не то. Про що ти?
Так, шановні колеги, є ще запитання?
Тема.
Так.
Є, є, є.
Нема. Є.
Як, як живе Бойчук? Добре живе, зброю йому віддали, ставки, поля, добро.
І в продовження, і от продовження цього, що Петро каже, чи по новому е, кримінально-процесуальному кодексі можливо було би Бойчука посадити зараз чи ні? Я
Закон обратної сили не має.
Ну, це ясно. А якби от зараз це стався такий подібний злочин, чи, чи, чи
Чекайте, ще не все.
Я,
вже можна було б його посадити?
Ще не все.
я, е, <laughs> я лише тоді реагую, коли є факт.
Угу.
І конкретна особа, яка скоїла те чи інше протиправне діяння. Шановні журналісти, ну, напередодні свята двадцять першої річниці Дня